двадцять четвертого січня дві тисячі шістнадцятого року в районі перехрестя вулиць Соборної та Театральної в місті Вінниці сталося зіткнення автомобілів Volkswagen та Chevrolet. В результаті зіткнення один з водіїв загинув, інший пасажир у важкому стані госпіталізований в лікарню. По даному факту слідчим управлінням порушено кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Дана подія була задокументована на відеореєстратор, який розташований на вулиці. В ході кримінального провадження буде призначено ряд криміналістичних експертиз, які будуть, зокрема, вирішити питання, чи перебували водії в стані алкогольного сп'яніння чи ні.